Оперативники Ізмаїльського прикордонного загону спільно з колегами ліквідували канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку через держкордон. За інформацією Держприкордонслужби, в результаті проведених заходів затримано п'ятдесятичотирирічного мешканця міста Одеса, який організував схему переправлення ухилянтів. Охочих незаконно покинути територію України він знаходив в інтернеті. Клієнти платили йому п'ять з половиною тисяч доларів США, з яких п'ятсот доларів витрачалося на купівлю дешевого авто для втілення схеми. Далі він шукав водіїв. Неподалік державного кордону так звані клієнти мали кинути автівку на призволяще та пішки незаконно перетнути кордон, але схема не спрацювала. Правоохоронці заскочили горе підприємця на гарячому, коли той супроводжував до кордону черговий куплений автомобіль з двома жителями Дніпропетровщини. Наразі йому повідомлено про підозру, а судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі понад вісімсот п'ять тисяч гривень.